Ви просто взірвали наш Дірект, як то кажуть, цією моделлю. Сьогодні, вчора дуже багато замовлень. У нас вона майже зараз розпродана, але стоїть ще штук десять, сьогодні точно бачив, стоїть на перевірці у майстра. Отака от модель з колекції «Де би не був, не забуду дім» на браслеті. Отака от класна застібка метелик, повністю в металі, об'ємні три де мітки, синій перелив на склі, ну, шикарна деталізація і зараз ще зі знижкою, ну, тому і розбираєте, певно. Дуже приємна зараз знижка на ці всі патріотичні годинники, абсолютно на всі ми зробили новорічну знижку десять відсотків. Ну і вони і так були, в принципі, доволі по приємним цінам. От, але зараз тепер взагалі супер. Є різні годинники, кому цікаво, на сайт переходьте, там є категорія патріотичних, дивіться зі знижкою або Viber, Telegram пишете, вам менеджер скине все, прайс, каталог. Коробочка в комплекті, отака з подушкою, класно можна презентувати на подарунок, відправка по Україні і за кордон. Сьогодні в нас відправок три, мабуть, в Польщу, всі в різні міста на відділення замовляють, там три дні, чотири дні доставка, в принципі, швидка по Україні, декілька сьогодні замовлень, от, і вже потихесенько я бачу, там замовлення вже і на завтра розбираються. Тому, друзі, замовляйте, поки є час, до Нового року доставляємо швидко відправки. Фактично кожного дня стараємося робити, інколи буває затримка, там поставка приїхала або модель там випала з наявності, поповняємо і зразу висилаємо. Гарантія дванадцять місяців, механіка автозавод, є в різних кольорах, є сріблястий корпус, золотистий корпус, є жіночі так само варіанти, тому звертайтесь по знижці, зараз взагалі must have, придбати для себе або комусь на подарунок. Дуже класні годинники.